Повномасштабне вторгнення рашистів змусило чимало українських підприємств покинути рідні міста. Серед таких і швейна фабрика, яка майже сто років працювала у Краматорську, що на Донеччині. Війна змусила підприємство переїхати на Волинь.
Дуже велике потужне підприємство, у нас працювало максимум півтори тисячі людей. Ну, бо дуже потужне промислове місто, машинобудівне, флагман України по машинобудуванню. І коли почалося, почалася війна, то вирішили, що треба евакуюватися.
Так підприємство облаштувалось у Турійську і вже успішно функціонує понад рік. Працює тут півсотні працівників, шиють сорочки та блузи на експорт. Здебільшого підприємство працює із замовниками з Польщі та Литви. Втім, попри старання і докладені зусилля, виконувати той обсяг, який був раніше, неможливо. Масштаби роботи після евакуації значно зменшились.
Якщо ми шили раніше двадцять тисяч виробів в місяць, а зараз шиємо тільки п'ять, а п'ять тисяч – це один клієнт. Менше п'яти тисяч, в принципі, клієнти не хочуть розмовляти, тому що це залежить від логістики і від транспорту.
Це й не дивно, адже перевести увесь бізнес на Волинь, аби фабрика працювала на повну потужність, як і годиться, дуже дорого та важко. Чимало обладнання так і залишилось у Краматорську. Тож нині керівництво вже роздумує над поверненням додому.
Ми будемо повертатися додому, тому що дуже багато наших працівників вже повернулися. І не дивлячись на те, що кожен день обстріли і по декілька разів, в нас на фабриці є приміщення, яке під самою будівлею, і ми хочемо туди повернутися, тому що його можна використовувати свого роду, воно як бомбосховище.
За словами Євгенія, повернення фабрики у Краматорськ не означає, що підприємство, яке створило на Волині, зникне. Чоловік переконує, ця фабрика буде працювати і надалі і стане свого роду філією потужного виробництва.